Свято відбудеться за будь-яких умов. Так вирішили юні артисти, учні 5 Г класу спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 5 імені Людмили Бугаєвської разом із класною керівницею Наталією Руденко. Тож набридливі впродовж 10 місяців сигнали повітряної тривоги, які знову пролунали за 4 хвилини до початку новорічного казкового дійства, не зіпсували настрій ані героям вистави, ані запрошеним глядачам, учням початкових класів. Діти швидко перемістилися в укриття і чекали на початок свята. А щоб не сумувати, бо це непритаманно справжнім українцям, узялися гуртом співати добре відомий хіт гурту «Калуш» «Додому». І ось уже юні артисти запрошують поринути у чарівний світ новорічної казки. Проте казка ця непроста. Вона невіддільна від сьогодення і проблем, з якими стикнулися українці. Перед учнями-початківцями виступали добре знайомі герої – Святий Миколай, Янголята та звичайні діти, на долю яких припала війна. Сюжетна лінія міні-вистави зрозуміла і близька кожному. Патріотичну тематику майбутнього сценарію казки п'ятикласники-артисти обрали ще на осінніх канікулах. Діти ділилися особистими історіями, які педагогиня заримувала у віршовані рядки. Тож кожен із цих артистів є прототипом головних героїв казки.
Намагалася передати історію кожної дитини. Є у нас дівчинка, у якої і тато, і мама виконують свої військові обов'язки. Є хлопчик-переселенець, у нього брат на фронті сапер. Це і відображено було у цих рядках. Тобто, коли я дітям запропонувала їхні вірші, кажу, це про тебе. А вони кажуть, да, про мене. Ти згоден? Згоден. Дівчинка, яка не була на зачитанні сценарію, але потім вона прийшла, сказала, класний сценарій. Тобто намагалася все скласти в реалі.
Під час новорічної вистави діти-артисти читали Святому Миколаю свої листи. Мріяли вони не про іграшки й цукерки, а про мир в Україні, про повернення живими і здоровими рідних, хто зараз стоїть на обороні країни, та про військову техніку, яка наблизить бажану перемогу. Головний герой дійства Святий Миколай пообіцяв посприяти у здійсненні мрій кожної української дитини.
Я зрозумів, цей народ не зламати. Діти, пишаємося вами ми і солдати. Своє свято дитяче і справді казкове даруєте їм. Тож я маю стримати слово. І хоч я святий, та все ж всесильний, але я прикладу всі власні зусилля, щоб ваші молитви дісталися Бога, і в Україну прийшла перемога.
Новорічна казка закінчилася, а разом із нею повітряна тривога. Діти із чудовим настроєм і натхненні щирими побажаннями попрямували до класів, де на них чекали солодкі подарунки.
Святий Миколай розносить подаруночки, просто тут в укритті вже було не дуже зручно це зробити, але кожен клас отримує солодощі від Святого Миколая і від Давайте залишимо це в секреті для дітей. Хай буде Святий Миколай тим персонажем, який приходить до чемних, вихованих, слухняних. І особливо зараз цей складний час він дарує їм якусь казку, якесь диво, тому що їм цього зараз не вистачає.
Після вистави артистам ніколи було відпочивати. Вони продовжували виконувати надважливу місію – дарувати святковий настрій казку іншим учням спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 5 імені Людмили Бугаєвської. На перегляд новорічної вистави у актовій залі зібралися п'ятикласники. Тож казкова феєрія розпочалася знову. До речі, театралізоване дійство мало благодійний намір. Глядач за бажанням міг придбати квиток на виставу. Зрештою, вдалося зібрати 1250 гривень. Ці кошти буде перераховано військовим нашого міста на придбання тепловізора. Вірте у дива, і вони обов'язково здійсняться. А поки тримайте настанови і побажання від Святого Миколая, із роллю якого успішно впорався старшокласник Артур.
Я сподіваюся та всім сподіваємося, що скоро вона скінчиться і нашою перемогою. Тому для дітей я хотів би сказати, щоб вони вчилися, навчалися старанно, сумлінно, тому що їм розбудовувати державу. І від себе хотів би додати, що побажав би міцного здоров'я, мирного неба над головою та щастя.